Всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно смачні рогалики за сімейним рецептом. Нічого складного немає, все дуже просто, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І перше, що я додаю, 50 грамів мокрих дріжджів та до них 1 столову ложку цукру. Все добряче перетираю до ось такого стану. Після чого додаю 250 мл теплого молока та 250 грамів вершкового масла або маргарину. Бажано його розтоплювати не повністю. Та наступним додаю борошно. Якщо чесно, при готуванні цих рогаликів немає нічого складного. Навіть тісто перемішувати дуже довго вам не знадобиться. Я вимішала його десь приблизно 5 хвилиночок. Під час замісу потроху додавала борошно, якщо воно потрібно. Та у ітозі виходить тісто, з якого дуже буде зручно ліпити рогалики. Та тепер залишаю під накритим рушником його на 30 хвилин. Накривайте його харчовою плівкою або рушником, щоб тісто не обвітрилось. Та тепер розпочинаю ліпити рогалики. Для цього я беру шматочок тіста та розкатую його у коло. Так, воно може бути не дуже рівним, але головне, щоб нагадувало коло. Потім розрізаю його на 8 частинок. Кожна частинка – це один рогалик. Їх виходить дуже-дуже багато, тому на велику родину точно вистачить. А ми з хлопцем їли їх 3 дні. Для начинки я вам раджу дуже густе варення. Хоч в мене це і були вітаміни зі смородини, але вони були достатньо густими, щоб я їх додала до рогаликів. Багато начинки не додаємо, щоб вона не витекла. Можна залишити рогалики в ось такому вигляді, а можна окунути його у цукор. Як на мене, коли окунаєш його у цукор, виходить смачніше. Та тепер випікаю їх у розігрітій духовці на 180 градусів приблизно на 15-20 хвилин. Дивіться за рум'яністю ваших рогаликів. Ось такі красунчики вони виходять. На відео лише одне деко рогаликів, а в мене їх вийшло 3. Вони виходять в міру м'якенькі, ну точно набагато смачніше магазинних. Буду вдячна, якщо після їх приготування ви залишите коментар та відгук на них. А я бажаю вам натхнення у приготуванні та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!